Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Сьогодні я вихідна від карт, і карти дня не буде. І мені просто захотілося записати відео і просто поговорити з вами. Сьогодні я варила пісний борщ, сьогодні я тушила картошку з грибами, сьогодні відварювала бурячок красний з часничком, без майонеза, з олійкою, хліба, сахару, макаронів і майонеза не їм, причому вже давно. Спілкувалася з внучками, вони мені співали і танцювали, і я їм співала і танцювала, і я поймала себе на мислі, що я така задоволена, що у мене цей дитячий запал не пройшов, що я зі своїми внуцями, яким вісім і п'ять років, ми на одній волні. Ми на одній волні. Вона, ми взахльоб. Бабушка, я отаку пісню вивчила. Я говорю, а я отаке записала своїм глядачам, да? А я отак затанцювала, а я отаку пісню записала. Дочка відійшла в сторону і говорить, давайте там між собою, ви, у вас <laughs> обще. І це прекрасно, коли ти не тіряєш здатність, пройшовши дуже нелегкий шлях життєвий, радуватися як дитина, восприймати цей світ як дитина, удивлятися як, як дитина, бути щирим як дитина. Да? І сьогодні в мене не, сам, не саме краще почуття фізичне. Не знаю, як у вас, я тяжко переживаю листопад, ще й ретроградний Меркурій. Сьогодні в мене побилося дві чашки, я собі порізала брову, е- пилісос мене злить, він якось не так пробирає, я кругом бачу якісь волосинки, бо все мене бісить. Але, ну, що робити, треба жити. Да? От прийшла вечором, думаю, і записала вам там перед цим чотири чи п'ять смішних відосиків. Ну, мені пофіг, ви їх дивитеся чи ні, лайкаєте чи не лайкаєте, вони мені лічно піднімають настрій, да? І я їх записую для себе. Я їх записую для себе. Там, коли я роблю розклади таро, е, ну, серйозні, да, то я заходжу, де читаю коментарі, тому що, ну, дивлюся, хто за, хто проти, які взагалі відгуки, наскільки збувається, да, що пишуть люди. А коли я записую такі смішні анекдоти, пісні, танці, я їх записую для себе. Я собі піднімаю настрій, мені це подобається безумно. Да? Грати, перевдягатися і е, навіть, е, ну, я бачу, що вам теж подобається, але більше це я роблю для себе. Да? І незалежно від того, заходить воно чи залітає воно чи не залітає. Ой, а карта дня на завтра буде така. Дозволяйте собі бути дітьми. Дозволяйте собі щирість дитячу, дозволяйте собі здивованість дитячу, дозволяйте собі відкритість дитячу, дозволяйте собі непослушність дитячу. Порушуйте всі правила, як діти.